Всім привіт гостям та підписникам моєго каналу. дев'яте червня, шоста година вечора. Прийшов до поля поглянути, як цвіте фацелія та працюють мої бджілки. Чесно, перебуваю в невеликому шоці, так як фацелію сію не перший рік, але з кожним роком вона тільки краще, так як не є шкідливою для ґрунту, вона його не виснажує. У цьому році фацелія вже вище, ніж в пояс дорослої людини. Запах та гул стоїть неймовірний. Не знаю, на камеру буде чути чи ні. Зараз біля поля знаходиться п'ятдесят три сім'ї. Кожного дня на вагах є невеликий плюс. Це приблизно п'ятсот-сімсот грамів для кожної сім'ї. Але враховуючи те, що фацелія цвіте приблизно сорок п'ять шістдесят днів, це є дуже приємним бонусом, так як після акації бджілки часто входять в ройовий стан, сім'ї можуть роїтися, але коли є робота, то їм не до роїння. Саме фацелія вже багато років для моєї пасіки забезпечує такий невеликий підтримуючий взяток після акації та аж до самої липи. Мед з акації відкачали, туди потрапила і фацелія, але невелика кількість, все-таки більше вона потрапить до липи. Бажаючих купити мед з акації і частково фацелії, номер мого телефону буде під відео. Телефонуйте, про все завжди можна домовитись.
Я сподіваюсь, на камеру буде видно, як вони працюють. Все, всім гарного вечора та мирної тихої ночі.